Закривають школи й дитсадки, розбиті дороги, немає транспорту, неякісні послуги ЖКГ та багато іншого. Жителі України щодня стикаються з проблемами у своїх громадах, але їх можна вирішити законно і ефективно. Громадська організація «Єдине джерело» запрошує вас на безкоштовну юридичну консультацію в рамках проекту «Громада починається з тебе» за підтримки Управління Верховного комісару ООН зі справ біженців. На консультації ви дізнаєтесь, як домогтися ремонту доріг і будинків за бюджетні кошти, як впливати на тарифи ЖКГ, як контролювати якість послуг, як брати участь у розподілі бюджету громади, реалізувати власні ідеї розвитку свого села, селища чи міста і навіть як отримати нову професію та стати справжнім змінотворцем. Для внутрішньо переміщених осіб це ще й можливість швидше адаптуватися та інтегруватися у приймаючі громади. Настав час діяти. Запишіться на консультацію вже сьогодні. Громадська організація «Єдине джерело». Разом змінюємо громаду на краще.